Фільтри в телефонах, фільтри в її, і фільтри там в ютубах, тіктоках — це є одна з залежностей. Це є залежність. Людина не може викласти фотографію, поки не зробить фотошоп. Тільки після того, як людина зробить фотошоп, поналожує фільтри і стане собі красиво, красивий в телефоні, саме обідно те, що вже такою фігньою почали займатися чоловіки. Це, звісно, да. І поки фотографія не буде по її його мерках красива, людина із фотографії не виложує. Фоткає тисячу фоток, вибирає одну, її обрізає, зрізає, робить. Получається, тієї фотографії взагалі немає, тих емоцій немає. Е, Все наіграно, все переіграно. Тому що це залежність. А де є залежність, там є дьявол. Все. Все вам, думаю, на рахунок фотошопів, на рахунок оцих ваших зйомок, фотографій, у кращих ракурсах, світлах, щоб я гарно виглядав, виглядала. Угу. Ви ще всередині посвітіть, щоб гарніше виглядали. А то так смердить з-під тих ваших фільтрів, що аж дим видно, як воно виходить звідти. І хто розбирається в енергіях, він січе і бачить все дерьміцо, яке ви питаєтеся сховати тими залежностями. І що? Ну, типа, і що? Ви такі самі, як алкоголік, як наркоман. Це залежність. Лікуйте. Хто хоче це все діло зробити, приходьте в консультацію регреса чистки, ми будемо це ісправляти, якщо ви це хочете зробити. А якщо вам це нормально, і люди біля вас так їм нормально це, лишіть, йдіть собі далі. Не, не стійте біля сквозняка, бо просквозить. <laughs>